Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас до нас знову до кролів. Показати, що в нас багато змінилось. Ну, як багато, трішки позмінювалось, але треба ще й попрацювати. З приводу кроликів, да, дивлюся, що люди на Фейсбуці, наприклад, не можуть скласти ціну на кроляче м'ясо, ще й питають, як його там правильно розбирати. На нашому каналі є таке відео, там, де ми різали кролів, розбирали, і ми показували, що ми залишаємо. Ми навіть оту плівку, та, що йде до легень, не вскриваємо. Печінка, все залишається в тушці, і це йде повністю як вагова категорія. Зараз ми продаємо 230 гривень за кілограм м'яса. Якщо це оптова ціна літом дуже така малесенька, зараз вона 180-190 гривень за кілограм, на жаль. Ну і так як все йде вгору, ось зерно вже по 7,80 в нас продають, по 7 гривень, 6,50, ну це дуже рідко, що можна вже знайти. Тому я думаю, що на зиму взагалі кролів треба піднімати на 250 гривень. Тому, розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що ви тримаєте ціну, ви продаєте, люди вас купують, і тут в когось починають хворіти кролі. Що роблять люди? Вони вибивають півпоголів'я або взагалі поголів'я і продають там 120-130 гривень за кілограм. Тому, якщо ви цінуєте свою працю, взагалі рахуєте хоч якийсь там відсоток, скільки вартує зерно, то ціна не повинна бути нижча наразі, ніж 230 гривень за кілограм. Так, ну і пішли до кроликів. У нас тут ось така пустота. У нас залишилось 1, 2, 3, 4, ага, ось ще п'ятий кролик. Всі інші, я вам скажу, продалися. Як я і кажу, по 230 гривень за кілограм. Давайте я вам розкажу, що взагалі я робила, як почала ось влітку, от конкретно тільки в цьому році. В тому році, в позатому я такого не робила. В нас наросли там баклажани, яких я вже закрила, нам, наприклад, не потрібні, так? Я багато до нас, десь відсотків 70, приїжджають додому, купують кроликів. І коли людина приїжджає, там замовляє три кролика, да, через годину буду, я завжди в кульочок там помідорки, баклажани, кабачок, все, що я на городі, така зеленушка. Як би кажу, це вам на копитне. І люди зразу посміхаються, кажуть, о, прикольно, дякую. Через 2 тижні там дзвінок знову, а нам ще там 3 кроля. Тобто трішки робіть так, щоб можна було заволікати і втримувати своїх клієнтів, щоб вони до вас поверталися. Вже ось показали на камеру, що в нас ідуть тут такі ось підготовки, вже шамотіння таке, гнізда роблять, трішки почали вже кубла собі наривати. І це ось... Ау! Ху-ху-ху-ху, пальчик зламала. А! Так, у нас вже кролички готуються до наших окролів. З приводу окролів, давайте скажу зразу, що в нас, я їх парувала по 3-4 кролиці, для того, щоб можна було кукувати їх. Так? Є такі, що приводять дуже багато, є трішки менше, їх можна, відповідно, пересадити для того, щоб більше поголів'я кроленяток виросло і вижило. Тому в нас десь на протязі кожні 2 тижні 4-5 кролиць, 3-4, будуть сукрольні. Не сукрольні, а з окролами. Ось ця ось теж вже. Ну, це щось, мабуть, в нас іде вона холостячка, бо 15 числа тільки парована, сьогодні 31 і вона вже щось забагато нарвала. Нічого страшного. Перевіримо, в общем. Так, давайте ще розкажу з приводу прибирання. Да? У нас коли повністю, ось як тут ряд взагалі немає кролів, знизу все отак вибирається, підсипається терсою, бачите, все чистесенько залишається. Тобто немає там гор таких, аміака, воні і все далі. Далі обов'язково викидається повністю весь комбікорм з кормушечок, щоб не було нічого. Навіть якщо вони були повні, ми його не шкодуємо, викидаємо або свинкам, або курочкам. Далі, тепер, що нам потрібно? Нам потрібно повипалювати оці клітки, щоб вони були чистесенькі. Та й вогневе таке, якби, я б не сказала, що це дезінфекція, але душа все одно радіє тоді, коли заходиш і тут завжди чисто. Так, будемо працювати.
Мені ось цікаво, коли виходило відео з приводу міксоматоза, деякі навіть писали, а для чого взагалі прибирати. Ну, по-перше, це йде якнайменша гігієна вашої оселі для кроликів. Не знаю. Але якщо, наприклад, людина такі питання задає, так, то виходить, що тоді будуть питання, а звідки взявся кокцидіоз, там, пастерельоз і так далі. Я ж не думаю, що там люди живуть в безладі і за собою не наводять порядки. Ну, кролики за собою не можуть наводити порядки, тому господарі повинні за ними слідкувати. Ми ось, наприклад, до окролів вже готові, клітки в нас пустенькі. А, і ще хочу звернутися до підписників, так, які там пишуть, дайте контакти, куди можна здати кролів м'яса багато. Ну, я так розумію, що це ж опт того, що багато це йде. Ну, розумієте, кому треба було, от вони робили правильно, вони написали в особисті і спитали. Ну, я ж не можу на своєму каналі виставляти чужий номер телефона повністю на все оце перечитання. Пишіть в особисті, не питання, я з вами поділюсь контактами. Але ще одне, ну ось людина, яка бере оптом в великих кількостях, в різних, наприклад, так, вона бере їх в Києві. Чи є у вас така можливість там доставити їх у Київ? Ми, наприклад, не маємо оптовиків, які в кожному місці скупують, так? У нас такий ось дядько був в Києві, якби він нам частенько ще й виписує, перепитує за кроликів, але нам не вигідно йому продавати. Нам вигідно отак саменьким, потихеньку продавати м'ясом. І вже не одне відео в нас по кроликам вийшло, там, де я наголошувала, що ми кроликів не передавали, ми продавали тільки по місцю, хто хотів купити собі на маточне поголів'я. Да?
А тоді люди дивуються, а чого я не відповідаю на їхні повідомлення? Ну, того, що ви не цінуєте мій час, коли я наголошую на те, що ми не передаємо, ми не шукаємо зараз маршрутки, автобуси. І тут, а на бровари три кролички. Ага, в телеграмі не відповідає, пройшов там день. Ага, напишу на Viber, не відповідає. Ага, начну наярювати. Ну і що ця людина добилася? Якщо ви не слухаєте, то вибачте, як то кажуть, посуньтеся. Ух. Ой, я чіпляюсь. Так, ну і все, дивіться, як гарнесенько стало. У нас тепер залишилося взяти таку мітьолку, попромітати оце все по цьому. Ну, як ми, дивіться, не просто мітьолка, так, на неї накручується тряпка, вона волога. І так гарнесенько це все проводиться по оцій ось пленки. І взагалі шикарно воно вбирається не тільки оцей ось пушок, так? Але і пиль також зразу знімається. Воно, ну, прикольно виходить. Якщо хтось так не робив, ви спробуйте. Так, і поки ми тут, я хочу тут трошечки пройтись. Та не бійтесь. Я по чуть-чуть. <laughs> Думають, ніфіга собі по чуть-чуть. А, ще згадала коментар з приводу, коли краще злучати кроликів, да? Я ще ось тут повипалюю. Конкретно було питання за породу бабочка. Наскільки я знаю, то вони злучаються так само, як і термонські, в 4 місяці. Але ж є такі кролівники, які злучають в 3,5 місяці, бо, наприклад, кролиця вже там 4 кілограма і вона може зажиріти, да?
Ну, то вже вам потрібно дивитися і важити, і взагалі спостерігати за тим, коли вона гуляє. Ну, я думаю, що менше, ніж 4 кілограма не треба це робити. Нехай воно там трошки підросте, трохи почекати, щоб була гарна матуська. Тут багато. Ну що, на цьому все. Раптом комусь не відповіла на запитання, пишіть знову в коментарях. Будемо вже спілкуватись там. На цьому все. Всім па-па!